З Різдвом, наші друзі Мурах! Завдяки кожному із вас в цьому році ми змогли реалізувати багато важливих проєктів. І ми дякуємо кожному за свій внесок, тому що це ми змогли зробити завдяки вам, разом з вами.
Це час, коли хочемо сказати, як сильно ми вам вдячні та цінуємо, що ми разом з вами. Ви наш подарунок.
Ви як Wi-Fi для наших проєктів. Без вас би ми точно не працювали. Дякуємо, що ви завжди на зв'язку.
Різдво – це час чудес, а ви – головні чарівники цього року.
Завдяки вашій підтримці ми можемо не просто мріяти про добрі справи, а й робити їх реальними.
Разом в цьому році ми змогли обійняти багато людей, які так цього потребують.
Цей рік був непростим, але він показав, як важливо бути разом і підтримувати один одного.
Якби благодійність була спортом, ви б вже виграли золото, срібло та бронзу і стали б чемпіонами за версією «Різдвяний герой року».
А ми продовжимо творити чудеса, бо маємо міцне плече поруч. І це ви.
Попереду ще багато цікавих і важливих проєктів.
І ми з нетерпінням чекаємо нових можливостей, щоб разом робити добрі справи.
Адже тільки разом ми можемо досягти більшого.
Вітаємо з Різдвом та Новим роком та обіймаємо через екран.
З найкращими побажаннями ваші українські мурахи.